Святе водне хрещення, саме ми, як християни, заключаємо заповіта з Господом. Ми обіцяємо Богу служити в чистому і доброму сумлінні. І зараз ми будемо всі свідками тому, що один Господь, одна віра і одне тільки хрещення. І воно є правильне те, яке на сторінках Святого Письма, тому що цьому дав початок сам Ісус Христос, як Син Господь. Я хотів їх запитати, шановні, чи вас ніхто не примусив? Ну? По добровільній волі. Саме так. Бог не хоче нас примусити. І ми маємо свободну волю. Да? Всі люди, ми маємо свободну волю. І тому так Бог полюбив Всесвіт. Всіх людей, всіх нас. Віддав найдорожче Ісуса Христа, Сина Свого, щоб не засудити нас, але щоб дати нам дар вічного життя. В цьому проявляється Божа любов до всіх нас. Йдемо до води, брати вже готові, наші друзі готові, і ми будемо звершувати сам акт хрещення.
По повелінню Ісуса Христа хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Дякую тобі, Господи,
Андрій Ігорович, можна вас привітати?
Дякую.
І з вірою до самого неба. Ну що, вижила?
Вижила.
Живеш?
Живу.
І з вірою до неба.
Дякую.
Ми, як служителя, з покладанням рук будемо молитися, щоб Господь їх благословив.
Обіцяю. Всі присутні, давайте згадаємо, коли ми говорили ці слова. І що за цим стоїть у нашому житті. Це дуже важливо. Не треба багато зусиль сказати ці слова навіть у воді. Але щоб їх на практиці втілити, треба багато зусиль. І тому я пропоную і запрошую апостола Павла, який дасть нам коротеньку настанову. Друге післання Тимофію, 4 розділ, 7-8 вірші. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлений мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя. І не лише мені, а усім, хто полюбив його прихід. Три речі, дорогі ті, які вступили у заповіт з Господом і для всіх нас. Перше, християнське життя – це подвиг. Те, що ви сьогодні зробили перед небом і перед свідками, це подвиг. І таких подвигів має бути в житті багато. В свій час, дорогі всі присутні, Мойсей зробив подвиг. Його був вибір. І по-людському це не вміщається. Але він зробив подвиг і сказав: я краще буду страждати, ніж мати світську потіху. В свій час Даніїл зробив подвиг. І таких прикладів у Біблії ми читаємо в 11 розділі до євреїв. Ті, котрих світ не був вартий, скитались по пустинях, в лохмоттях, козячих кожах. Але вони бачили небачене і залишалися вірними. Як я сказав, таких подвигів в житті має бути багато. Кожного дня треба буде робити, приймати рішення, і від цього залежить, яке ми будемо приймати рішення. Одній людині, віруючій, пропонували прибуток, вигідну справу робити.
І він не спішив дати відповідь. Його запитали, що мала платня? Добавим. Знаєте, що він сказав? Платня велика, але діло мале. Тому ми маємо дивитися не на платню, а на діло те, що ми робимо. Це подвиг. Я читав, що всесвітньому проповіднику Біллі Грейму було запропоновано бути президентом Сполучених Штатів Америки. Він каже: дорогенький, у мене є важливіша справа. Це подвиг. Апостол Павло каже, що я добрим подвигом змагався. Кращого нема. Більшого рішення, як ви сьогодні зробили, стати на цю дорогу і дати обітницю Богу, це подвиг. Але я хотів би, щоб ви постійно це пам'ятали. Апостол Павло ці слова сказав, коли його життєвий шлях уже був на відході з цієї землі, а вам предстоїть упереді, не знаємо, які часи ж чекають кожного з нас, але я хотів би, щоб ви правильно розуміли і готові були, вам треба буде приймати рішення, і хай це буде добрий подвиг. Слідуюче, що апостол Павло каже, що я біг свій закінчив, а ви стали тільки на дорожку бігову. Що я бачу в цьому, дорогі всі присутні, особливо брати і сестри, які вступили в заповіт з Господом? Християнське життя – це активний спосіб життя. Це не так просто. Голова болить, сьогодні буде й без мене, піду, не піду. Це активний спосіб життя. Коли ми ставимо на перше місце Боже, завжди Бог буде благословляти. Біг свій закінчив. Апостол Павло каже Тимофію: ти людина Божа, утікай! Від чогось треба буде вам утікати, дорогі присутні. А біжи, написано, женися за правдою, вірою і любов'ю в Христі Ісусі. Григорій Савич Сковорода, кажуть, на його могилі написано такі слова: «Світ ловив мене, але не спіймав». Утікайте від цього світу.
Є написано, ми маємо дорогоцінну віру. Але разом з тим апостол Петро каже, що ми маємо ворога, який ходить, як лев, що рикає, і шукає кого пожерти. Нам треба берегти віру. Нам треба рости у вірі. І щоб рости у вірі, то треба віру кормити. А чим віру можна кормити? Віра від Слова Божого. Полюбіть Слово Боже. Щоб була міцна і здорова віра, є чотири правила християнського життя Первоапостольської церкви. Це спільнота. Коли ви будете прагнути бути в Домі Божому з такими, як самі, це вивчення Слова Божого, наука, це шанування жертви Христа, де сьогодні ми будемо всі учасниками. І це розмова з Богом через молитву. Щоб була здорова і правильна віра, ми маємо цього триматися. І хотів би, щоб Бог благословив вас, щоб ви зрозуміли, що християнський спосіб життя – це подвиг. Християнський спосіб життя – це активний спосіб життя. Християнський спосіб життя – це берегти віру, кормити нею, зростати у вірі. Це дуже важливо. Без цього неможливо нормально жити по-Божому.
Небо, небо, правду знає небо, вірних всіх приймає Анна, Марта, Магдалина і Павло, Пилип, Марія, ти, Лука, Андрій, Варнава, небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я, нехай славить неба ти, Лука, Андрій, Варнава, небі там, де Божа слава, хочу я своє почути ім'я.
Бог в дивній любові неземній, в неосяжній глибині, благодать явив мені. Бог вічній любові і святій, в неосяжній глибині, благодать явив мені. Велика вона ця таїна, дивна така ця глибина, Бог простив, яка ціна.
Від Івана, 14 розділ з першого вірша. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене.
За нас святий невинний помирає, вже і терпіти сил нема, востаннє він відкрив уста, звершилось, світом досі не звукає.
Я в сім'ї 10, 9, нас 10 синів. Нас тато з 15 года мати 19. Оце він нас навчив. Я йому за це завдячую, правильно?
Бог наш Отець, а ми його діти, будемо вічно з ним у небі жити. Світ для землі, світло для світу, церква Христа свята, нового заповіту. Ми його діти, церква, сім'я, наречена Христу наречена, тіло Ісуса смерть Його з'єднала нас. Кров'ю омиті, чисті, святі, духом народжені ми знову, вічним алтарям волю ми себе відкрий.